Всім привіт! Сьогодні готую чизкейк із персиком. Для цього нам буде потрібно інгредієнти, тобто печиво до кави 200 грам, це сир 600 грам, цукор 150, 2 яйця, 150 грам масла, я його буду розтоплювати, 3 персика і ванільний цукор. Так, спочатку я займуся печивом, основою для чизкейка. Печиво, я зараз його переблендерю, добавлю розтопленого 150 грам масла. Добавляємо масло. Все гарненько перемішуємо. Тепер у форму. У мене 20 сантиметрів. Ось так у мене вийшло. Приготувала я вже основу. І зараз займаюся сиром. Я зараз убиваю сюди 2 яйця, добавляю ванільний цукор. Добавляю просто цукор і все гарненько блендерю. Я порізала вже персики і зараз буду викладати.
Ставлю тепер у духовку і до готовності. Хвилин 40-50 на 180 градусів. Ось такий гарнюнький получився і смачнющий.